Та, Слава, дякую, але перед тим, як поговоримо про моє рідне Запоріжжя, я думаю, що варто, аби у нас з'явився ку ар-код та номер картки на екрані, тому що у нас з вами є прекрасна традиція розпочинати п'ятничні ефіри із підтримки Сил оборони України. Конкретно це збір для чотирнадцятого окремого полку безпілотних авіаційних комплексів Сил безпілотних систем Збройних сил України на системи зв'язку. Якщо ще не задонатили на попередній збір, то ми пропонуємо вам наступний і трошки пізніше поговоримо із бійцем цього полку про потребу, про роботу сил безпілотних систем. А зараз поговоримо про ситуацію, власне, на Запоріжжі із начальником обласної військової адміністрації Іваном Федоровим. Пане Іване, добрий ранок.
Вітаю вас, пані Яна.
Дуже напружений вечір та ніч була у Запоріжжі та області. одинадцять шахедів летіли, була загроза ударів керованими авіабомбами. Розкажіть, будь ласка, про наслідки.
Так, на жаль, ворог щоночі тероризує цивільне населення саме в обласному центрі, в Запоріжжі, щоночі. На цьому тижні наші мешканці чують роботу героїчних військових, мобільних вогневих груп, збиття шахедів. Але вчора, на жаль, декілька шахедів все ж таки потрапили в цивільні будинки, в багатоповерхові будинки. І одинадцять шахедів дійсно вчора пролітало, летіло на обласний центр. І, на жаль, постраждали три багатоповерхових будинки, п'ять одноповерхових будинків. На щастя, відбулося без великих суттєвих руйнувань. В одній з квартир дев'ятиповерхівки розпочалася пожежа, частина мешканців була евакуйована. Одна жінка, літня жінка, була шпиталізована, їй надавалася медична допомога. Дуже сильний стрес вона пережила, тому що знаходилася в безпосередньому епіцентрі від взриву. Такою була ніч, але не легшою є і ситуація на території прифронтових населених пунктів. За цей тиждень в цілому було більш ніж три тисячі обстрілів цивільного населення прифронтових населених пунктів. Здебільшого ворог продовжує обстрілювати своїми еф пі ві-дронами, але також суттєво збільшилася кількість кабів на Гуляйполе, на Степногірськ, на Оріхів. Саме тому сім людей прийняли рішення евакуюватись, виїхати з прифронтових населених пунктів. Тому, дякуючи Нацполіції, семеро людей було евакуйовано саме з міста Гуляйполя в більш безпечні місця. Тож, в цілому, оцінюючи обстановку оперативну серед цивільного населення, вона стає лише напруженішою, і ми бачимо тенденції, що ворог все частіше безпосередньо намагається обстріляти цивільну приватну інфраструктуру.
Чи фіксуєте ви у зв'язку з цим збільшення кількості людей, які хочуть виїхати із Запоріжжя?
Ні, пані Яно, не фіксуємо, тому що всі вже виїхали і всі бачать, що на сьогоднішній день е, немає абсолютно безпечного місця на території нашої держави. Всі ми спостерігаємо за новинами з нашої столиці, з Києва, там, де ворог обстрілює постійно е, інфраструктуру, цивільні будинки. Тому сьогодні, мабуть, ми більше почали реагувати на сигнали повітряної тривоги, слідкувати то, де е, пролітають ті чи інші шахеди, для того, щоб реагувати завчасно на це. Але суттєвого е, наміру наших мешканців і бажання щодо евакуації ні, ми не бачимо.
Але разом з тим саме місто Запоріжжя стало хабом для людей, які виїздять із області, із тимчасово окупованих територій, які виїздили перед тим з Донецької області, зокрема з Маріуполя. Які зараз умови створені для переселенців у Запоріжжі і що ви плануєте у цьому напрямку робити далі?
Одна з основних тем, на яку ми спілкуємося з нашими міжнародними партнерами, це допомога переселенцям. На сьогоднішній день декілька найбільших запитів від переселенців. Перший основний – це житло. Дехто з переселенців вже три роки проживає в гуртожитках, гуртожитках університетів. Тоді це було як тимчасове житло, але, на жаль, на сьогоднішній день воно потроху перетворюється в постійне житло. І, звичайно, є запит для того, щоб хоча б такі самі квартири, як залишились на тимчасово окупованій території, могли мешканці отримати тут, на території, контрольованої уряду України. Президент нещодавно анонсував, що ця програма запрацює, і всі переселенці, а це двісті тисяч, хто перебуває на території Запорізької області, вони всі а, неодмінно чекають на умови, як це буде працювати і в які строки можна буде отримати житло. Друге – це, звичайно, робота працевлаштування. І тут не просто піти працевлаштуватися, а тут, скоріш, це перенавчити, здобути нову професію. І сьогодні і центр зайнятості, і волонтерські організації працюють над тим, щоб оплачувати курси з підвищення кваліфікації або перекваліфікації для того, щоб здобути нову професію. Але також сьогодні у нас є пріоритетним напрямок – це фінансування бізнесу для переселенців. Ми готові надавати гранти, ми готові спілкуватися пріоритетно з банками для того, щоб компенсувати повністю відсоткову ставку по кредитам, які видаються переселенцям, щоб хоч трохи допомогти. Але також слід зазначити, що більш активна частина населення, хто виїхав з тимчасово окупованих територій, вже потроху перестає себе вважати переселенцями, а повністю соціалізувалися в суспільство, хоча ті проблеми, які я озвучив, все ж таки ми точно маємо вирішити.
Як просувається відновлення житлового фонду, знищеного росіянами у Запоріжжі? Ті багатоповерхівки, приватний сектор палаючий, який ми бачимо регулярно. Скільки вже відновлено, скільки в процесі?
Пані Яно, за минулий рік нам вдалося відновити п'ять багатоповерхівок, які потроху вводяться в експлуатацію, і люди починають повертатися до своїх квартир. Наразі в роботі ще вісім, і також по трьом багатоповерхівкам а, було прийнято рішення не відновлювати їх, а видати житлові сертифікати для наших мешканців, для того, щоб вони змогли купити собі нове житло. Ця практика від держави, вона досить дієва, і мешканці придбають собі нові квартири як на території Запорізької області, так і на території будь-якої іншої області в нашій державі. Також є один будинок, який частково компенсується, частково відновлюється. Це будинок по вулиці Зестафонській, вісім. Там сімдесят дві квартири, власники сімдесяти двох квартир отримали сертифікати, а ще сімдесят дві квартири відновлюються після ворожого обстрілу. Трохи більш масштабна ситуація з приватним сектором. Особливо вона посилилася після е, обстрілу ворожими кабами з вересня місяця двадцять четвертого року. Майже дві тисячі будинків постраждало, і здебільшого сьогодні нам вдалося їх відновити. Щось ми відновлювали силами безпосередньо власників, даючи їм матеріальну допомогу та будівельні матеріали, щось підрядними організаціями, але ця робота здебільшого виконана, мешканці змогли повернутися до своїх домівок. Звичайно, слід відокремити ті будинки, які були вщент зруйновані, і ці мешканці також отримали компенсацію від держави.
Що із розбудовою укриттів, зокрема, на продовження теми приватного сектора, саме в таких районах?
В районах, двох районах міста Запоріжжя, Шевченківському та Космічному, ті, які найбільше страждають від ворожих обстрілів, на сьогоднішній день встановлено сімнадцять мобільних укриттів. Щоправда, є нюанси щодо користування цими укриттями. З одного боку, ми їх встановили для того, щоб мешканці могли під час повітряних тривог виходити на зупинках громадського транспорту, користуватися укриттями, укриватися, але насправді сьогодні ми не бачимо жвавого попиту на ці укриття і користування цими укриттями. Тому, звичайно, тенденція щодо встановлення вона продовжиться, але сподіваюся, що мешканці будуть більш відповідальніше ставитись до своєї безпеки і користуватися цими укриттями.
Ну так, тут би ще, щоб була тенденція користуватися укриттями, щоб вона зростала, теж було б непогано.
А
Пане Іване, дякую вам за розмову. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.